Всім доброго раночку. Сьогодні двадцять восьме червня дві тисячі двадцять четвертого року. Перед роботою зірвав ось мисочку інжирного персика італійської селекції, сорт Світ Ринг. Ще Платіфороне є така назва у нього. Дуже цікавий сорт, морозостійкий. Е, я дуже ним задоволений, тим, що взагалі в нас є, е, інжирний персик, тому що багато, знаєте, було таких випадків, що взагалі казали, що ми живемо коло річки і персика взагалі нема. І ось бачите вам приклад. Це в мене на одному дереві привит, е, нектарин Сполучених Штатів сорт Arctic Glow. Ось бачите, він тільки-тільки набирається кольору. Він, до речі, червоном'ясий. І Світ Ринг, ось такий він красавчик. Дуже смачний, е, солодкий. Єдине, що кісточка погано відокремлюється, а так, сорт бомба, просто, знаєте, тут медовий. У мене є відео в Ютубі «Колекціонер плодових». Там я ті роки знімав, так що про нього ставимо вподобайки. Ось такий він, Світ Ринг, інжирний персик. До нових зустрічей, друзі.